Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Донеччині знайшли тіла двох людей, яких шукали під завалами багатоповерхівки. За даними військової адміністрації, 14 липня російські війська поцілили у багатоповерховий житловий будинок у Мирнограді. Загинув цивільний, ще шість отримали поранення. Тоді було відомо, що ще дві людини перебувають під завалами. Тіла подружжя, а саме 67-річної жінки та 69-річного чоловіка, знайшли зранку 16 липня. Їх шукали 2 дні, повідомив виконуючий обов'язки начальника міської військової адміністрації Юрій Третяк. Кабмін виділяє 1,65 мільярда гривень на закупівлю обладнання для оновленого курсу захисту країни. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, у містах створять навчальні осередки захисту України. Один буде на 5-10 шкіл чи на громаду. Для них закуплять інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, симуляції управління дронами, які налічують дрон, інтерактивні окуляри, пульт та інше обладнання, навчальні тири й макети, аптечки й тренажери для серцевої реанімації, тренажер дефібрилятора, турнікети. Сьогодні останній день, щоб оновити військово-облікові дані без штрафів. Всі військовозобов'язані, жінки деяких медичних та фармацевтичних спеціальностей мають зробити це у ТЦК, ЦНАПі або через додаток «Резерв плюс». Є посвідчення ветерана військових дій уже доступно у Дії. Тепер не треба носити із собою паперовий аналог. Документ завжди буде під рукою у смартфоні. Є посвідчення можна використовувати для отримання пільг та компенсацій, передбачених чинним законодавством України. Повний мирний план України буде готовий у листопаді. Відповідне завдання поставив президент Володимир Зеленський. Гарант також додав, що на другому саміті миру повинні бути представники Росії. Конкретні дати проведення саміту поки невідомі. Заходи обмеження споживання електроенергії в регіонах України діятимуть протягом доби. За даними Укренерго, з 16 до 24 години обленерго будуть застосовувати 4 черги відключень одночасно. В інші години будуть задіяні 3 черги. Енергетики також просять українців ощадливо споживати електроенергію у ті години, коли вона є.